Після ракетної атаки рашистів на Луцьк, яка трапилась двадцять другого жовтня, місто частково залишилось без електропостачання. Вже вранці наступного дня ситуація почала частково стабілізуватись. Світло та воду почали отримувати на деяких вулицях міста. Втім, деякі райони досі залишаються без електропостачання та води. Відомо, що досі не відновили послуги на сороковому та тридцять третьому мікрорайонах Луцька, зокрема на проспектах Соборності, Молоді та Відродження, а також на прилеглих вулицях. Тим часом у Волиньобленерго не можуть сказати точних термінів, коли електропостачання вдасться відновити.
На даний момент зафіксовано аварійне підключення, але термін, на жаль, поки що не встановлені. Є аварійне пошкодження, займається, терміни невідомі.
На Фейсбук-сторінці Волиньобленерго повідомили, що служба не припиняє працювати над якнайшвидшим відновленням світла у кожній домівці. Для того, аби пришвидшити цей процес, усіх інших жителів області просять максимально зменшити використання енергоємних електроприладів у пікові години навантаження з сьомої години ранку до одинадцятої та з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Крім цього, також варто мінімалізувати використання енергоємних електроприладів, таких як мікрохвильовка або ж електрообігрівачі.